Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити різдвяний віночок. Традиція прикрашати домівки різдвяними віночками прийшла до нас із заходу та швидко набрала популярності. Що символізує різдвяний вінок? Свічки символізують чотири стихії і чотири сторони світу. Кругла форма вінка – безкінечність. Свічки – це світло, яке освічує шлях до Різдва. Вічно зелені хвойні рослини символізують вічне життя. Дзвіночки відганяють злі сили від дому. Дехто купує їх у магазинах, але їх можна зробити і власноруч. Тож, малята, давайте і ми з вами зробимо свій різдвяний віночок, але з пластиліну. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його в ручках, скочуємо його в кружечок, приплюснуємо. Ось так. Тепер беремо звичайний ковпачок і ось так прокручуємо. І ось так вирізаємо гарненько, круглу форму робимо. Тепер беремо менший. Так само вдавлюємо, робимо серединку. Ось, малята, і в нас уже вийшов наш віночок. Тепер беремо ножиці і ось так гарненько розрізаємо, розпушуємо, робимо ялиночку. Ось, зробили віночок, а тепер ми з вами можемо його прикрасити. Можемо зробити куль, прикрасити кульками, можемо зробити дзвіночок. Кульки можуть бути різнокольорові, жовті, червоні, різного кольору, великі, маленькі.
За вашим бажанням, які забажаєте. Можемо навіть зробити дзвіночок. Беремо жовтий колір пластиліну, скочуємо його в кружечок, далі в овал. Далі з однієї сторони робимо вигляд крапельки. Тепер зробили крапельку, беремо пензлик і вдавлюємо, робимо отвір. Ось зробили. Тепер ми можемо його приліпити. Можемо навіть приліпити ось такий гарний бантик. Ось, малята, подивіться, який гарний віночок у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде. І ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!